Турбо — трактор-чемпіон. Це звичайна ферма. Тут росте багато всього: пшениця, морква, соняшники. Але є дещо особливе, чого не знайдеш більше ніде. Його звати Турбо.
Вжух, поворот ліворуч, пройдено, гальмування супер. Ха-ха, я майстер віражів. Гарний вигляд, але щось бракує. Може, спойлера або наліпку чемпіон. Та поки що я просто найшвидший тут, на фермі.
Турбо не просто трактор, у нього серце гонщика. Він мріє про швидкість, про трасу, про глядачів, які аплодують, але поки що не лише тюки сіна та курки. У цей самий момент, коли Турбо вже думав зробити ще одне коло навколо ферми, щось гучне й незнайоме пролунало з боку дороги.
Що це таке? Не комбайн, не мотоцикл, та там щось блискуче і швидке.
Перед Турбо стояв справжній суперкар, блискучий, елегантний і з ревучим мотором. Його звали Спідстер.
О, привіт! Я тут випадково. Шукав короткий шлях до траси. А ви тут ганяєте чи тільки копаєте?
Вау, ти, ти справжній гонщик.
І не просто гонщик, чемпіон міських перегонів.
А в очах Турбо з'явився блиск. Ні, не від пилу, а від мрії.
Я ніколи не бачив такого автомобіля. Ти справді береш участь у перегонах?
Ще й які! Я чемпіон трьох сезонів міського турбокубку. Асфальт під колесами плавиться, глядачі кричать, фінішна стрічка розривається.
Ого, а я тільки ганяю між курками й тюками сіна. Мені навіть наліпку чемпіон не дозволяють наклеїти.
Ха, головне, о що мрієш. Хочеш поради? Тренуйся. Багато. І тоді, може, колись побачимось на трасі.
І Спідстер знову загуркотів двигуном. Він проїхав уперед на кілька метрів, а Турбо залишився стояти, дивлячись йому вслід.
А раптом, раптом це мій шанс.
Ферма знову занурилась у тишу, але в серці Турбо щось змінилось. Вперше він не просто ганяв заради розваги. Вперше він захотів чогось більшого.
Гонки, глядачі, швидкість, може, і я колись зможу.
А ви як думаєте, чи зможе звичайний фермерський трактор здійснити незвичайну мрію?
Ей, друзі, а ви вірите, що я можу стати справжнім гонщиком? Обіцяю, викладусь на всі сто.
Так, Турбо вперед до мрії! Це складно, але спробувати варто. Турбо вирішив тренуватись самостійно. Він намагався повторити віраж, уявляючи себе чемпіоном. Та, як це буває з мріями, не все одразу виходить. Перша спроба – і вже сіно в колесах, а на решітці – пилюка. Але саме такі моменти вчать не здаватися, бо шлях до мрії не завжди чистий і рівний.
Ну, це було не зовсім чемпіонське, але я ще покажу, на що здатен.
Та поки Турбо сумував, хтось інший все бачив. Це був його товариш, самоскид Бублик. Він не був найшвидшим, зате точно був найкращим другом.
Ого, що це тут за салон краси з сіном? Турбо, ти що то новий стиль вигадуєш?
Та ні, Бублику, я б просто хотів стати чемпіоном, але, здається, я навіть з ферми виїхати не зможу.
Слухай, друже, чемпіоном не народжуються, то ними стають. І якщо ти справді хочеш, я допоможу. Разом ми зможемо більше.
І в той момент Турбо вперше усміхнувся не сам до себе, а другові. І це була перша справжня перемога того дня.
Отже, слухай мій план, чемпіоне. Потрібно прокачати твою силу, швидкість і витривалість.
Силу? А як це?
Ну, наприклад, потягати кілька причепів з сіном. Я підкину. У мене якраз вантаж є.
Так ось чому ти такий щасливий, ти просто хочеш, щоб я тебе розвантажив.
А ще, щоб ти став крутішим за всі суперкари.
І ось так між жартами і планами почався перший справжній день тренувань Турбо. Бублик не жартував. Він дійсно підготував тренування. Спершу найважливіше – сила і витривалість.
Так, Турбо, завдання номер один – протягнути цей вантаж від сараю до дуба і назад. І не забувай, чемпіони не скиглять.
Ага, а ще вони точно не возять сіно за тебе, Бублику.
Не ний, це всього лише дві тонни мотивації.
Це був лише початок, але кожен оберт коліс додавав Турбо впевненості і, можливо, трошки м'язів у моторі.
І раз, і два. Ого, як ковзає. Та це ж місце, як скло.
На щастя, поруч опинився поливальник Весик, добрий, спокійний і завжди готовий допомогти.
Привіт, Турбо! Бачу, колесам твого характеру трохи не вистачає зчеплення.
Та скоріше пилюка з характером не дружить.
Нічого страшного, трішки вологи, і буде тобі суперзчеплення.
О, це вже інша справа. Дякую, Весик.
Так, іноді для руху вперед потрібна не сила, а правильна підтримка. Наступного ранку команда вирушила далі, за сарай, на іншу частину ферми. Тут, серед поля, вони вирішили створити власну трасу для тренувань.
Он там віраж, а отут стрибок через калюжу. І, звісно, ось фініш під старим дубом.
Я вже й доріжку трохи змочив. Буде справжнє зчеплення.
Ого, це вже схоже на справжню трасу. Ну що, хлопці, час розминатись?
Так розпочалась справжня підготовка, і кожен з друзів став частиною великої мрії Турбо. І ось перше тренування на новій трасі. Але куди краще поїхати спочатку? Сила, спритність чи трохи бруду?
Гей, допоможіть мені вибрати маршрут, що пройти першим.
Маршрут один. Об'їзд тюків і візків. Техніка плюс маневреність. Маршрут два. Вузькі повороти між деревами. Спритність і уважність. Маршрут три. Стрибок через калюжу. Сміливість і драйв. Кожен вибір важливий, але що б не обрали, Турбо вже не зупиниться. Турбо зробив свій вибір. Його перше випробування – об'їзд тюків і старих візків. Маршрут не з найпростіших, але він знав – чемпіоном не стають на легких дорогах.
Так, спочатку праворуч, потім між тюками і гальмо на повороті.
Кожен метр як новий рівень. Але Турбо тримався, бо знав, він більше не один.
Ха, це вже не курки і калюжі, це справжнє тренування.
Турбо відчував себе впевнено. Він пройшов тюки, маневрував між візками, лишився останній поворот. Але саме там його чекав сюрприз.
Ой-ой-ой, це ж не в плані було.
Колеса ковзали, серце калатало, але Турбо згадав, що навчився від Весика. Потрібно втриматись спокійно, і вдалося.
Фух, це було близько, але чемпіони не ті, хто не падають, а ті, хто встають і їдуть далі.
Ну що, герой, як трасу розривав?
Було гаряче, але я впорався завдяки вам.
Ми лише допомогли, ти сам усе зробив. Але це був тільки перший етап. Далі ще крутіше.
Я готовий. Давайте план.
Так народжуються чемпіони, не самі по собі, а в команді. Друзі, це твій найкращий мотор. І ось фінальний етап. Найдовший, найскладніший. Тут буде все – калюжі, вибоїни, підйоми і круті спуски. Але саме такі маршрути показують, з чого ти зроблений.
Це вже не тренування, Турбо, це твоя гонка.
Ми в тебе віримо. Просто роби, що вмієш.
Добре, час показати, що навіть фермерський трактор може стати чемпіоном.
Останній відрізок. Один герой, троє друзів і одна мрія, що стає ближчою з кожним обертом коліс. Він не летів як суперкар, він не виграв гонку, але він пройшов її до кінця. Чесно, впевнено, з посмішкою.
Ти це зробив. Ти справжній трактор-чемпіон.
Твоя мрія вже не десь там, вона почалась прямо тут.
Я ще не чемпіон, але я вже на старті, і це тільки початок.
І в цей момент кожен із них відчув, якщо є мрія, друзі і віра в себе, немає нічого неможливого. Тренування завершено. Турбо втомлений, але щасливий. І от зараз у тиші він бачить далі, ніж просто ферму. Це ще не реальність, це мрія, але саме вона дає силу рухатись далі.
Я зможу, обов'язково зможу.
І якщо в твоєму серці є мрія, жодна дорога не буде занадто далекою.
Я був звичайним трактором на фермі, ганяв між тюками, жартував щоденно, але почув я рев моторів вдалині, і в серці щось змінилось, повір мені, бо я турботрактор чемпіон, не зупинюсь, коли бачу горизонт. Друзі поруч, разом ми сильні, моя мрія вже ближча, ніж вчора мені. Бублик з Весиком, команда як броня, хто підтримує, той сила для мене щодня. Буксували колеса, падав у сіно, та я встав і рушив, це було не дарма, бо я Турбо трактор чемпіон. Навіть з ферми можна дістатись до зірок. Головне вірити, крутити вперед, і мрія сама відкриє тобі свій секрет. Пилюка за спиною, дорога впереді. Я їду за мрією, несу її в собі. Світло сонця на горизонті знак. Мій шлях тільки починається ось так. Я турбо трактор чемпіон. Серце гуде, мов справжній мотор. І поки вірю, все можу пройти, бо мрія живе всередині.